Депутати заслухають Генпрокуратуру в середу. Політологи знайшли ворогів Тимошенко у країнах-сусідах. Харчі дорожчатимуть у світі та Україні. Росії погрожують санкціями від ЄС.
Звіт за арешти. Завтра у Верховній Раді нардепи заслухають звіт Генпрокуратури щодо порушення кримінальних справ проти екс-чиновників. За це проголосували 408 народних депутатів. Наймовірніше, що у парламент не прийде відзвітувати очільник ГПУ Віктор Пшонка, як цього хотіли бютівці. Натомість Верховна Рада не проголосувала за проект постанови про заслуховування інформації від уповноваженої з прав людини Ніни Карпачової. Нагадаємо, напередодні БЮТ вимагав уже сьогодні заслухати в парламенті керівництво Генпрокуратури і уповноважену Верховної Ради з прав людини зі спецдоповідями щодо допитів та арештів своїх соратників.
Серед сусідів України політологи бачать держави, які зацікавлені у ув'язненні екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Також в Україні є чимало людей, які лобіюють інтереси цих країн. Ці люди організовані у певну групу впливу, яка має доступ до президента України.
От я впевнений, що є група впливу, яка хоче це зробити, щоб Янукович своєю політикою Україну втягнув в цю сферу впливу тих країн, які не виступлять в цьому проти. І насправді все буде вирішуватись, наскільки ця група впливу зможе переконати президента в цьому, граючи в свою насправді гру. Це не президент грає в цю гру, не Янукович, це інші люди грають в цю гру.
Обіцянки для Європи. Віктор Янукович заявив, що 2011 для України стане роком реформ, а співпраця з ЄС лише поглиблюватиметься. Таку обіцянку глава держави дав під час зустрічі з комісаром Єврокомісії Штефаном Фюле. Також Віктор Янукович висловив сподівання, що цьогоріч нарешті Україна та Євросоюз зможуть завершити переговори щодо угоди про асоціацію і створення зони вільної торгівлі.
На європейському напрямі ми зробили багато того, щоб налаштуватись на послідовну роботу, яка має на меті підняти і об'єднати країну, утвердити свободу і демократію.
Втім, раніше Штефан Фюле попередив, що без дотримання прав на мирні зібрання та свободу засобів масової інформації Україні не бачити зближення з Європейським Союзом, повідомляє Deutsche Welle.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Наближення України до ЄС залежить від дотримання принципів демократії, верховенства права та прав людини. Про це заявив єврокомісар з питань розширення і європейської політики сусідства Штефан Фюле під час зустрічі з головою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко. Єврокомісар наголосив на неприпустимості вибіркового застосування правосуддя до політичних опонентів та висловив стурбованість у зв'язку із зростаючим тиском на громадянське суспільство, погіршенням ситуації у медіапросторі та суттєвим звуженням політичного плюралізму. Юлія Тимошенко подякувала пану Фюле за підтримку. Зміцнення демократії та стратегічний курс на євроінтеграцію залишаються головними пріоритетами для її політичної сили.
Експерти прогнозують подальше здорожчання продуктів харчування у світі. Це не омине і Україну. Наприклад, за січень-лютий борщовий набір подорожчає на 10%, прогнозує президент Українського клубу аграрного бізнесу Володимир Лапа.
Якщо говорити про м'ясо і, до речі, про молоко теж, то фактор ризику – це якраз зміна системи нарахування дотацій. Тому що держава зараз вже забрала у виробників суму податку на додану вартість. В січні вони змушені будуть перерахувати в бюджет. Яким чином вони будуть розподілятися, мається на увазі у переробних підприємств забрали, яким чином вони будуть розподілятися серед сільгосппідприємств, ніхто не знає.
Найбільше в світі ціни зростатимуть на м'ясо, молочні продукти, овочі та фрукти, прогнозують експерти.
На Івано-Франківщині затримали вісьмох озброєних членів всеукраїнської організації «Тризуб». У них вилучили автомат Калашникова, понад 100 патронів до нього, пістолети різних марок, саморобні ножі, гвинтівки з оптичними прицілами та дві гранати. Принаймні у цьому переконує міліція. Мовляв, група осіб готувала акцію, яка могла мати широкий суспільний резонанс. Щоправда, напередодні офіційний сайт організації повідомив, що затримано 15 членів «Тризуба». Їх підозрюють у причетності до вибуху пам'ятника Сталіну у новорічну ніч. Також, як повідомляли у організації, правоохоронці не впускають до підозрюваних адвоката.
Австралія під водою. Через сильні зливи на північному сході зеленого континенту рівень води піднявся подекуди до 20 метрів. Затоплені будинки і магазини, водою зносить машини. Закриття австралійських копалень навіть призвело до зростання світових цін на вугілля. Але австралійці насамперед стурбовані долею людей. Один чоловік загинув, двох досі не знайшли. Це найбільша повінь за останні півстоліття. Синоптики кажуть, буде ще гірше.
Час тихої демократії стосовно Росії минув. Група депутатів Європарламенту вимагає санкцій проти російських чиновників, причетних до вироку у другій справі проти Михайла Ходорковського і Платона Лебедєва. Члени парламенту ЄС назвали вирок екс-керівникам ЮКОСу і Менатепу провалом судової системи Росії. Згідно з висновками підкомітету Європарламенту з прав людини, вирок у другій справі Ходорковського і Лебедєва супроводжувався порушеннями законодавства і прав людини. На думку європарламентарів, візові і економічні санкції – єдина можливість змусити російську владу дотримуватися верховенства права.